А по лізингу які платежі ти робив?
По лізингу, якщо ви відкриваєте, якщо ви хочете взяти в лізинг авто, саме краще брати платежі, значить платежі. Ти мусиш зробити внесок за буса.
Скільки внесок буде?
Вклад власний. Все залежить від того, який ти вклад. Якщо ти робиш чуть більший вклад, в тебе більше шанси і можливості, що ти можеш взяти лізинг. Я зробив вклад власний 20%. Мене це коштувало 21 тисяча брутто за буса.
А скільки бус коштує?
Бус коштує 105 тисяч брутто.
Це 21 рік, да?
Це 21 рік, 180 тисяч пробігу, 10 палет.
Ну, тобто, в принципі, питання задавали, що як там нова фірма і лізинг не дають.
Нова фірма, лізинг не дають. Дуже великий плюс, якщо ви маєте там карту побиту чи карту побиту сталого, це великий плюс, бо ну, це без проблем дають лізинг. Якщо ви не маєте карти побиту, навіть маєте візу, яку робочу, там, що ви знаходитесь легально, це теж плюс, бо теж ви можете достати лізинг, якщо знайдете правильного консультанта і дорадця, який допоможе у відкритті лізингу.
Який допоможе, да?
Так.
Ну, коротше, це не складно.
Це не